Будинок пані Наталії із села Бодаки на Вишнівеччині видно за кілька десятків метрів. Жінка прикрасила оселю та подвір'я святковими гірляндами. Скільки грошей витратила на ілюмінацію, не зізнається. Лиш каже, багато прикрас залишилось із попередніх років.
Я приблизно не можу вам сказати, бо це дуже багато, воно роками куплялось, куплялося, деякі її горіли, і потім знову підкупляла. Ну, цього року трошки мені більше пішло. Так само минулого року, і я не можу сказати, скільки то пішло, дуже багато. Це не пішло мені сто метрів, <laughs> це пішло більше.
Щоб повісити усі гірлянди на подвір'ї, жінка витратила майже два тижні. Працювала ночами після роботи. Ще два дні пішло на те, щоб підключити ілюмінацію до електрики. Цьому допомагали батько пані Наталії та майбутній зять. Мені з оператором пані Наталя показує подвір'я. Тут усе теж прикрашене і помічаємо, що не лише гірляндами. Чимало з того, що робить околицю хати святковою, власноруч зроблені прикраси. Наталя каже, хоч за професією перукар, проте завжди любила майструвати щось сама. Зокрема, у садку стоять два сніговики з пластикових стаканчиків та свічка із пляшок. А на даху будинку, бачимо, світить чудова саморобна зірка.
Зірка зроблена з пінопласту, я її робила буквально, не знаю, годину часу, може менше.
Де побачили те, що зірку?
Це все сама. Сама просто придумала, мені захотілося чогось додати самий вершок.
Святкову ялинку господарка поставила біля входу в будинок. Каже, це вже така традиція. Тут же жінка власноруч облаштувала й камін.
Робили все з картону. У мене дуже багато було картону, паперу. І син старший каже до мене, Ваня, каже, мамо, каже, давайте зробимо щось таке, каже, щоб ну, не палити нічого. Та й ми собі так подумали. Він мені підкинув ідею. І так зробили. Каміна робили, певно, не знаю, з тиждень. Поки все приліпили, поки все склеїли. І... А то вже яка фантазія в мене була, то все поначіпляли.
Подвір'я родини привертає увагу всіх, хто проходить поруч. Односельчани дивуються і хвалять. Ті ж, хто поруч проїздом, теж увагою не минають. Щоб подивитись на святкову ілюмінацію, люди спеціально приїжджають сюди з усієї громади.
Тут досить файно, це прекрасно, навіть люди стають машинами, стоять, фотографірують.
Світлове шоу на подвір'ї у пані Наталі подобається усім. Цьогоріч жінку навіть нагородили за старання. У Вишнівецькій громаді організували конкурс, і саме Наталя Стьопа отримала приз у номінації «Найкраща новорічно-різдвяна ілюмінація домогосподарства».
Проводився конкурс на нашій сторінці в Фейсбуці. Будь-хто міг викласти фотографії своєї садиби, підписати її обов'язково, вказати адресу власника. І проходило голосування. Люди голосували, підписники нашої групи. Досить просто, хто найбільшу кількість здобуде вподобань, той і переможець. Минулого року подавалося чотири садиби, цього року також.
Таким винаходом пані Наталя дивує жителів Тернопільщини не вперше. І каже, наступного року спробує зробити щось ще оригінальніше. Сергій Балуцький, Віталій Коземко і вся команда каналу «Тернопіль один».